На планеті є дві моделі сім'ї. Одна східна модель сім'ї. Пам'ятаємо, слухаюсь і повинуюсь мій повелителю, правда ж? Це що? Це означає, що вся відповідальність на чоловікові, що він повинен забезпечити матеріально, фінансово, сексуально, він повинен забезпечити майбутніх дітей, гарантувати їм фінансову безпеку, соціальний статус і все решта, але він має право мати чотири за Кораном, а наложниць скільки здоров'я стане. І жінка чує себе за мужем, так? Вона має ось цього, хто має організувати для неї все, але вона не має чого? Власної свободи, власного вибору. Це вирішують за неї. Західна модель сім'ї – це що? Це бізнес-проект. Так, it's my choice, it's my responsibility, it's my problem, it's my і так далі. І ви платите навіть за свою каву окремо, тоді, коли ви ще спокушаєте або зваблюєте один одного. І ви потім ділите навпіл всі розходи, і ви потім не маєте права знати, що є на рахунку вашого партнера. Чому? It's my privacy, it's my choice, it's my problem.